Всім привіт! З вами Новорічний Нуб, і сьогодні я хотів би зробити огляд 2025 року. Бо вийшов він не слава Богу для геймерів. Грошей нема, ігри стають дорожчі, з усіх щілин штучний інтелект лізе, так ще й великі компанії скуповують менші студії, аби закрити їх нахуй чи злити з іншими студіями, щоб робити умовно безкоштовну дрочільню, яка, на їх думку, буде приносити їм, блядь, прибуток років 30. Тому пристібайтеся зручніше, сьогодні ми відправимося назад, аби подивитися у майбутнє. Кличко, ти мій брат. Будьмо чесними, 2025 рік – це повна хуйня. Підніміть, будь ласка, руку, для кого це не так. Підняли? Підняли? Ви хто, блядь, щасливчики?
Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник.
Ну серйозно, для кого цей рік міг бути хорошим? Став лайк, якщо рік хуйня. В цілому у світі політична та економічні кризи, що вже говорити про нас, українчиків, не спився і слава Богу. А щоб у житті українчиків було менше хуйні, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Однак ми тут зібралися, щоб поговорити про наші ігрові ділішки. І все не так добре, як нам хотілося б. Я впевнений, що у назві прийдешньої GTA 6 – це 6 тисяч гривень, які ви за неї відвалите за стандартне видання. Але не будемо забігати наперед. І перш ніж ми почнемо, не забувайте ставити цьому відео вподобайки і писати коментарі, щоб у 2026 році цей канал не здох. Сподіваюсь, не здохну і я. А почати я хочу з найбільшого скандалу у 2025 році, який мене ну дуже неприємно зачепив. На мою думку, найбільшим позорищем цього року була Microsoft. Ну, тобто Xbox. Буду з вами відвертий. Коли Microsoft тільки готувалися купити Activision Blizzard, я чомусь думав, що це на краще. Мовляв, Філ Спенсер прийде, порядок наведе, прибере з правління цього їбучого корпората Бобі Котика, і все стане добре. Ну, Філ Спенсер же наш козак. Правильно? Правильно? Ми думали, що Філ відродить купу старих франшиз, поверне славу Blizzard. Особисто я думав, що ця покупка потрібна Microsoft, аби заробити купу бабла і нарешті стати гідним конкурентом Sony. Ну, тобто, не лише щоб заробити купу бабла, щоб після багаторічного аутсайдерства з часів Xbox 360 нарешті дати якісну альтернативу ексклюзивам Sony. У вас є Bethesda з її монструозними франшизами, у вас є Activision з її Call of Duty, Blizzard з її невмирущим Warcraftом. Але потенціал Bethesda мертвий. Я взагалі не вірю, що те, що роблять під виглядом шостих свитків, хоча б якось повторить успіх Skyrim. Їхня єдина надія – це робити ремейки Моровінда і третього Фолича і випустити Skyrim на На зубну щітку, на дзеркало у ванні, щоб ви могли пройти квест, поки чистите зуби. Не уявляю, на що іще. Але дайте нам нарешті Wolfenstein 3. Я знаю, що Wolfenstein роблять Machine Games, а не сама Bethesda. Але ж вони, як видавець, грають у цьому вирішальну роль. Я заговорився про Bethesda, бо не тільки про неї мова. Так от, Black Ops 7. Black Ops 7 – це справжній провал на фоні Battlefield 6. Ніхто не вірив, що Blops взагалі якась частина серії Call of Duty може провалитися. Але це сталося. Вам можуть замилювати очі, що вихід цієї гри не катастрофічний, що є продажі, що гроші заробили. Але це все хуйня, тому що на розробку і маркетинг цих ігор витрачаються колосальні гроші. Зачасту ми навіть не уявляємо, скільки витрачено на маркетинг. Нерідко, коли ця сума не сильно менша за ціну розробки, якщо не більша взагалі. Тому, щоб принести нормальний прибуток, гра має заробити у разів 5 більше як мінімум. А для гіганта рівня колди будь-яка втрата покупців є катастрофічною. І що ж роблять майки? Переглядають свій бізнес-план, аналізують помилки, задобрюють гравців гучним анонсом, повертають до життя старі франшизи? Ні, вони вимагають від Xbox 30% рентабельності, щоб ті заробили ще більше бабла, коли вони і так в жопі. В той час, коли взагалі по індустрії прибутковість ігрових підрозділів від 10 до 20% приблизно, і це нормально. А Xbox, у свою чергу, не мають що запропонувати гравцям, аби ми понесли їм свої гроші. Натомість, логічно, вони почали закривати довгобуди типу Perfect Dark, звільняти співробітників, піднімати ціни на консолі та Game Pass уже вдруге за рік, або втретє, уточніть у коментарях, будь ласка. При тому вони не соромляться казати, що наступна їх консоль буде преміальним, надпотужним рішенням. Ага, знаємо ми вже одного такого потужного Ренді Пічфорда з його неймовірно преміальною Borderlands 4. Як же заїбали оці ігри, преміальні ігри, оці преміальні консолі. Пацани, пацани і пацанеси. Алло, алло, ви що йобнулися?
Алло. Мене розриває всередині.
Ну покиньте, по-перше, свої пусті обіцянки. Ви робите хуйню, і всі із вас крінжують. Ніхто не ведеться на цей не в'їбатися який преміальний маркетинг. По-друге, ми живемо у світі економічної кризи. У нас то нестача відеокарт, то пам'ять тепер дорожча у 10 разів. Зупиніться, блядь! Нікому не треба преміальний досвід, всі хочуть просто грати в ігрульки, щоб їм у вуха не сцяли.
Олег, ти що, це плачеш?
Не, блядь, сміюся нахуй.
Повірте, я ж не просто так розпинаюся про Xbox. Доля великих компаній не може не вплинути на ігрову індустрію в цілому. А в нас тут ще й Ubisoft продалися китайцям, та EA купують араби. Що твориться, бля? Не певен, що хоч якась із цих подій пророкує нам крутий ігровий досвід, бо ті ж Xbox не вчаться ні на власних, ні на чужих помилках. Sony взагалі хуй пінають, поки коробка перетворюється у домовину. Франц Кафка в Будь-яка велика компанія хоче зробити свою сервіску, яка десятиріччя буде приносити тонну грошей, як GTA 5 або Fortnite.
Але ніхто не думає, що в GTA 5 Rockstar вклали купу зусиль і людської роботи. Ніхто не думає, що маркетологи, стратеги, коротше, люди, які відповідають за розвиток Fortnite, жопу рвуть, аби всипати туди купу цікавого контенту і щоразу зносити своїми колабами голови гравцям. І хай я не аудиторія Fortnite, староват вже, але мене вражає те, як ця гра працює зі своєю аудиторією. Але більшість не хоче вкладати гроші, час і таланти у свої продукти. Однак, звісно, всім хочеться отримати від них максимум прибутку. І це пиздець. Але чи є вихід? Хороша новина для нас – вихід є. І це навіть не вихід у вікно. Інді-ігри. Інді-ігри – це наше спасіння. Це ігри, які можуть подарувати нам новий досвід. Це ігри, у які розробники часто вкладають своє бачення, талант, а головне – бажання і візію, аби зробити хорошу гру. Вони не будуть навішувати нам про досвід, next-gen графіку, якісь неймовірні геймплейні фічі, яких насправді не буде. Цьогоріч, наприклад, ми нарешті дочекалися Hollow Knight Silksong. Ця гра буквально змусила інтернет вибухнути. Я не пам'ятаю, аби хтось коли-небудь ламав усі ігрові майданчики через наплив охочих купити гру. Пам'ятаю тільки, як у 2024 році Stalker поклав українських провайдерів. Але повертаючись до Silksong, окрім того, ця гра коштувала так дешево, що багато інді-розробників скаржилися на Team Cherry, нібито вони саботують ринок. І ця гра була в геймпасі, але любов фанатів і низька ціна все одно змушували гравців купувати її собі на інших майданчиках. Ну, в Стімі в основному, ясно. У нас взагалі за регіональною ціною вона коштувала 10 баксів, тобто 400 гривень. Уявіть, коли ви востаннє бачили такий цінник. Я радію, якщо ігри зараз коштують хоча б 1000 гривень. Видавці, великі студії останнім часом прибирають регіональні ціни. Ви бачили, скільки коштує колда або цивілізація? Навіщо купувати собі, наприклад, Assassin's Creed Shadows, якщо можна купити Silksong і награти у нього так само 100 годин? І звісно, я розумію, що для когось не стоїть порівняння між такими іграми. Хтось однозначно грає лише у великі ігри, але комусь головне пограти. Грошей не так вже й багато, а витрачати на кожну цікаву гру таку колосальну суму грошей – це неможливо. Тому у людей і змінюються пріоритети. На рік вони купують кілька AAA ігор, які їм дуже цікаві, а грають в основному в інді. Це я. Особисто в мене так і було. Такі люди, правда, існують. І цього року для мене це було особливо актуально, хоча так було не завжди. Але ми виростаємо, стає менше часу на ігри, з'являється більше інших турбот, та й <laughs> світла бляха меншає. Тому найбільше я награв у Silksong, Nine Sols, той же Duckov, Hades, спробував Shovel Knight, Moonscars, проходив неймовірний Darkwood. І все це були дуже круті ігри.
Кожна з них була унікальна, дарувала мені новий досвід, свіжі враження. Кожна з них мала унікальний вигляд і особливий геймплей. А з великих ігор, які я грав у цьому році, ну, Експедиція, яку я ненавиджу усім своїм серцем, але про це, сподіваюся, ми колись поговоримо в окремому відео. Ну серйозно, блять, РПГ року, інді року, Джеф Кілі, сука, ти можеш хоча б погуглити, що це значить? Серйозно, Game Awards – це одне із найбільших моїх горінь цього року, але не будемо на неї зупинятися. В що я там іще грав цього року? Doom Dark Ages, який мені ну прям дуже сподобався. І нехай всім до душі оця геймплейна частина з парируванням, але я вражений, що ID Software у кожній новій частині Doom показує нам новий геймплей. І це цікаво, це круто. Я вам кажу, друзі, цінуйте це. Ніхто не заважав їм тупо випустити три гри, як Doom 2016 року. І всі це схавали. Я б це схавав, я обожнюю Doom 16-го, але неймовірно круто, що у кожній новій частині ID Software дають нам новий геймплей. Однак у дуже багато ігор я не пограв, і цього року, попри те, що вийшло дуже багато цікавих ігор, здається навпаки, що в мене рік, коли я грав у найменшу кількість ігор, і це дуже сумно. Наприклад, я не грав у Kingdom Come 2, але з ним трошки інакша ситуація, бо не те, щоб у мене на нього не було грошей, у мене точно на нього не було часу, але Kingdom Come — це взагалі не мій сеттинг, не мій стиль гри, і якось мені не дуже хотілося в неї грати. Sorry, всі фани Kingdom Come, я розумію, що це дуже круто, але ну не на часі. Також не грав я у Silent Hill F, хоча от її я прям дуже сильно хочу, але вона вийшла восени, коли і так релізів дуже багато, плюс Battlefield 6, а якби світла, блять, уже нема. А також я пропустив Cronos The New Dawn. І байдуже, що на неї доволі стримані відгуки, але я все одно дуже хотів би у неї пограти. Також не грав у другий Death Stranding, бо я бомж і не маю PlayStation 5. Хоча особисто для мене це одна із найцікавіших ігор року. І, на жаль, не грав у Arc Raiders з тієї ж причини, що і в Silent Hill F. Тому що для мене однозначним фаворитом була батла, і я, якщо чесно, взагалі не вірив, що з Arc Raiders вийде щось цікаве. Плюс там мала бути українська локалізація, яку відмінили. І через це я взагалі втратив будь-який інтерес до цієї гри. Але виявилося, що вона доволі перспективна. Також мені жевріла дуже маленька надія, що цьогоріч вийде DLC до другого Сталкеру. Але не сталося так, як гадалося, на жаль. Проте, зважаючи на те, як довго виходила ця частина, чи я справді міг вірити, що за рік вийде якесь масштабне DLC? Ну, це вже прямо якесь магічне мислення. А загалом я перечислив усі ігри, які мене цьогоріч цікавили. Думаю, кожен особисто вирішує, багато це чи мало. І, звісно, я хотів би мати можливість пограти у більше ігор, ніж я грав насправді, але маємо, що маємо. І як же я забув про Split Fiction? Це одна із найцікавіших ігор року, але я тоді на неї і грошей зажав, і якби грати не було з ким, тому що мій братан живе у іншому робочому таймлайні, а моя дівчина.
Звісно, цього року вийшло набагато більше ігор, і саме про цей рік кажуть, що 2025 це нібито рік відлиги після пандемії ковіду. Але мене якось не дуже цікавило, що там виходили, наприклад, Assassin's Creed Shadows і Ghost of Yotei. У другу я, звісно, і так не пограв би, бо в мене немає PlayStation 5, але мені вистачило Ghost of Tsushima, в яку я награв годин 30 і забив, тому що мене але одноманітні активності, яких ну просто море. Та ви скажете, не виконуй, але нахуй тоді гру купувати в принципі. Я свідомо пропустив Avowed, Outer Worlds 2, Dying Light The Beast, хоча я б із задоволенням, наприклад, пограв би у Dispatch і Blue Prince, але це вже інді-ігри, на які мені просто не вистачило часу. І я дуже хотів, прям дуже пограти у Total Chaos. І не просто пограти, а ще й зробити на неї огляд, бо це цікавий випадок, коли мод на другий Doom став окремою грою в моєму улюбленому жанрі survival horror. Я прям обожнюю Resident Evil, Silent Hill і Total Chaos, здається, прям якраз для мене. І мені здається, що не один я раптом відкрив для себе інді-ігри. Люди більше починають грати у них через проблеми з великими іграми, через їх здорожчання та одноманітність, через те, що великі студії дозволяють випустити сиру гру за 60 баксів або вже навіть дорожче, а потім допилювати її патчами. І я пробачаю це тільки кіберпанку і сталкеру, тому що ну навіки в серці. Десь там біля України. Але є багато причин звернути увагу на нішу в ігровій індустрії, яка, можливо, довгий час була для вас закрита. Ну от скажіть, ну де ви ще пограєте у динамічний шутер від першої особи, як Doom, за мишу в стилістиці американських мультфільмів 30-х років? Це ж просто шедевр. І тут я хочу перейти до ігор, на які я чекаю у 2026 році. І повірте, цей блок не буде таким великим, тому що я людина доволі скептична і або не вірю, що гра вийде хорошою, або не вірю, що вона вийде в принципі. Приватний детектив Маус — це одна із найбільш очікуваних ігор для мене. Я серйозно, я прям дуже її чекаю у 26-му. Я давно слідкую за цим проектом, бо я дуже люблю динамічні шутери типу Дума, Вольфенштайна, чомусь пропустив Ультракіл, а це якийсь прям ну дуже цікавий вибір сеттингу для подібного жанру. Але звісно, найбільше я чекаю, і це не GTA 6. Якщо чесно, я зовсім не чекаю GTA 6. По-перше, я не зможу у неї пограти, бо нема на чому. А навіть якби вона виходила на ПК відразу, то я дуже сумніваюся, що 3060 її тягнутиме. І ще й з тим, як Rockstar люблять ПК-платформу. А по-друге, ну буде там цікавий сюжет, але я давно вже виріс із кримінальних історій. По-третє, в онлайн GTA 5 я від сили награв годин 100. Ну не цікаво мені. Часу нема в мене сидіти в онлайні постійно, і я не бачу в тому сенсу. А якщо вони ще й дійсно хочуть зробити з GTA 6 щось типу Roblox, ну його на. Я розумію, що GTA 6 буде шедевром, <laughs> навіть якщо це не так, всі все одно скажуть, що це шедевр.
Але просто я виріс з цієї серії, вона мені більше не цікава, і якщо чесно, мені навіть не сумно. Ну просто для мене цей час минув, хоча я все одно з задоволенням перепроходжу там GTA San Andreas чи особливо Vice City. Ставте вподобайки, якщо ви занурюєтеся в ностальгію минулих частин GTA, а нові вже вам таке. Діду, я з тобою. Найбільше я чекаю Resident Evil Requiem. Оце прям гра, в яку я гратиму за можливості на релізу. Окрім третьої, мене ще взагалі не розчаровували ремейки останньої хвилі, а ремейк другої частини – це взагалі одна із моїх найулюбленіших ігор, десь поряд із Dark Souls, Doomом та Відьмаком. Я дуже хотів, я прям тримаю за це кулаки, я прям тримаю за це ноги, я готовий свічку у церкву нести, аби в 2026-му ми нарешті побачили Half-Life 3. За всі роки очікування ми ще не мали стільки чуток, як наприкінці 2025-го. Я ще ніколи не чув настільки часто словосполучення Half-Life 3, як зараз. І будемо сподіватися, що під вихід Steam Machine Valve таки релізнуть третю халву. І я вже казав, я не дуже вірю, що GTA 6 змінить індустрію. Які вона тренди задасть? Встановить нову планку цін? Ну, come on, ціни ростуть і без неї. Вони змінюються уже незалежно від GTA 6. А якщо Rockstar і поставить ціну у 100 баксів за стандартне видання, то гравці з'їдять першого ж, хто посміє це зробити після Rockstar, тому що вимагатимуть відповідної якості. І тим не менш, які ще стандарти може змінити Rockstar? Покаже цікавий геймплей і нові технології, зробить RPG зі своєї гри. Ну, справді, до цього ніхто не знав, що в іграх треба розвивати ігролад та технології. Бажаю Rockstar подарувати гравцям щось таке, чого я не можу собі уявити. Але мені здається, що вихід третьої халви міг би більше вплинути на ігрову індустрію. Принаймні, мені хочеться в це вірити, оскільки вихід що першої, що другої Half-Life, він прям був революцією. Звісно, якщо Valve не проїбеться і захоче нас здивувати чимось новим у цій частині. Якщо вона все ж таки вийде. Мені також цікаво, що IO Interactive покажуть у своєму новому Бонді, але не думаю, що я гратиму в нього на релізі. Мені прям не дуже подобається, як він виглядає, його стилістика. Хоча концепція цікава, і я вірю, що ця гра дійсно тобі дозволить влитися у роль агента 00, якщо ти зможеш приймати хоч якісь рішення, а не просто стріляти по головах. Також я хочу пограти у шосту Форзу, але не чекаю її прям. Зараз поясню. Я просто хотів би побачити реалізацію японських міст, а так не певен, що ця гра чимось відрізнятиметься від четвертої частини. Також я дуже хотів би подивитися на новий Fable, якщо він вийде у 2026 році.
Але чомусь у мене на то так мало сподівань, його ще й робить студія, яка раніше робила тільки гоночки, Microsoft, ну що з вами, блядь, не так? Точніше, Xbox. І, звісно, є ще дуже багато ігор, на які я чекаю, особливо інді-ігор. І є ще The Blood of Dawnwalker, але не дуже вірю, що він вийде у 26-му, по-перше, а по-друге, якщо й вийде, то не дуже вірю, що у грабельному стані, але виглядає от прям супер цікаво. Єдине, чого не вистачає цій грі для того, щоб бути ідеальною, це, звісно, української локалізації, як і всім нормальним іграм. Ну і топ моїх очікувань — це DLC до Stalker 2. Я спеціально не перепроходжу гру, аби перепройти її перед виходом DLC. Ну, якщо не стримаюся, то перепройду раніше і зроблю відос. Бо ця гра прям розриває моє серце від тепла і любові, які я до неї відчуваю. Тому бажаю, аби в GFC все вийшло. Це головне, а ми, звісно, почекаємо. Ну і аби було світло, і ми всі вижили. Не. Особливо більше я не знаю, чого чекати. Ви обов'язково щось згадайте в коментарях. І, можливо, ви подумали, як можна не чекати, наприклад, нового Росомаху від Insomniac. Це все тому, що ти бомж і не маєш PS5, Андрію. Так, у мене є ім'я. А я скажу, що мені просто не дуже цікаво. Я вірю, що це буде хороша гра, така ж, як і Spider-Man. І я вірю, що це буде геймплей, який я бачив уже багато разів. Радий помилятися, але як і більшість АА ігор виглядає настільки знайомо, що аж не цікаво. Ну це тупо гра не для мене. Але звісно, я упереджений, як і кожна людина, яка має свої вподобання, що цілком нормально. Тому що я без кінця і щороку готовий грати в різні ітерації Resident Evil та Silent Hill. Але ігри у відкритому світі від третього обличчя мене вже нормально так підзали. І ні, я ненавиджу ігри, бо не вмію в них грати. Цей канал називається Вічний Нуб, тому що я намагаюся розширювати звичне для себе коло ігор. І нуб я саме в них, а не в іграх взагалі. Як багато хто міг подумати, подивившись огляд на Hollow Knight Silksong. Так, начебто, не погоджуватися з рішеннями розробника робить тебе автоматично казуалом. Яка охуєнна логіка, ребята, далеко з нею зайдете. І на завершення цього відео я хотів би дещо сказати про цей канал. Я буду старатися його розвивати, тому що це дуже цікаве хобі. А ще ідея цього каналу дійсно вписується у мій ігровий світогляд. Я хочу відкривати для себе нові жанри, не забувати про жанри, які я вже люблю. Я хочу, щоб мій світогляд ширшав, а не впирався в один тип ігор. Тому у 2026 році буду старатися відкривати нові жанри, досліджувати моди, бо моди для мене це взагалі закрита тема. Також я хочу грати нові в ігри, як в АА, так і в інді, але й не забувати про старі. Дуже сподіваюся, що першим відео наступного року буде одна старенька, ну як старенька року, так 2008-го, українська гра. І це навіть не Сталкер. Будь ласка, пишіть свої здогадки в коментарях. Мені б дуже хотілося, аби цей канал розвивався, тому що на чистому інтересі далеко не вивезеш. Але зараз я роблю це більше для себе, щоб моя кукуха у ці важкі часи не поїхала остаточно.
А якщо у нас із вами схожі погляди або нас об'єднує інтерес до ігор навіть попри різні смаки, то обов'язково підписуйтеся на цей канал. Для мене найголовніше і найбажаніше — це створити ком'юніті, де люди будуть обговорювати ігри. Зі мною, між собою, неважливо. Мене дуже заїбало, що в нас на Ютубі в ігровому сегменті превалюють новини, а не якісь цікаві відоси. І, звісно, може, я чогось не знаю, може, в цьому є логіка, може, нікому нахуй не треба огляди на ігри, жанри, моди і так далі. А може, це буде така моя ніша. Про все і ні про що відразу. Тому перейдемо до побажання і привітання з Новим роком. І у новому році я бажаю вам перш за все світла у ваших будівлях, щоб ваші процесори і відеокарти приносили вам найбільшу стабільність і продуктивність. Я бажаю вам, щоб розробники не маринували вас у своїх марних обіцянках, щоб у вашому житті не було якогось гемблінгу, лутбоксів та іншого у і так платних іграх. Тому нехай у вас завжди будуть гроші на ваші бажанки, нехай здійснюється неможливе, нехай вийде нарешті цей Half-Life 3 і здохне русня. Слава Україні, друзі! Побачимося у 2026 році.